Рижуня. Зустріли друга, да? Чи подруга? Хто це, Риженька? А? Тоже рижий, як і ти, да? Ти що, охотиться будеш? Котик тебе ж не трогає. Нельзя, Рижик. Нельзя, кицюнька он сидить собі спокійно. А ти вже злися. Ну, не. Рижик <laughs> вирішив побалакати, да? Ну, нельзя, нельзя. Нельзя кицю трогать. Рижуля, кицю нельзя трогать. Нельзя кицю трогать. Киця побігла вже. Киця ж тебе не трогає. Чого ти біжиш до неї? Рижуля. Ну, кицюнька он собі сидить спокійно. Рижулька, нельзя кицюк трогать. Нельзя. Чи ти вирішив побалакати, а? Рижуля? Рижуля. Ти вже нагулявся? Чи йдемо далі? Рижулю. Пішли далі, пішли. Киця пішла, і ми пішли. Пішли. Давай. Давай, іди. Ну, все. Будемо за кицькою наблюдати, да? Рижуля, пішли. Давай, йдемо. Пішли, пішли, давай. Давай. Відпочивати будемо, да? Ти заморився вже ходить? По деревам лазить, заморився? Рижуля. Давай ще трошки погуляємо, походимо. Може, ще по деревам полазимо. Да, поки тепленько на вуличці. Пішли.
Ну. Що, високе дерево, не будеш пригати? Рижуля. Ти ж розігнався до дерева, вже передумав? Передумав <laughs> пригати? Пішли тоді. Пішли тоді. Опля. Йдемо далі, гуляємо. Що ми там знайшли? Знайшов смачну травичку, да? Все, підемо далі? Давай йдемо далі. Йдемо, йдемо. Рижуля. Пішли. Давай. Давай, давай, пішли. Пішли, пішли. Давай. <laughs> Рижуля, пішли. Там що знайшов? М? <laughs> Рижуля. Що там кот рижий знайшов, а? За ким наблюдаєш? Рижулька.
Опля. Давай, йдемо далі, йдемо, пішли. Йдемо, йдемо, давай. Так, ну тут веток багато, ми на це дерево пригати не будемо. Іди, іди, тебе ніхто не трогає, іди. Опля. Пішли далі. Пішли, пішли. Пішли. Давай, давай, йди. Ну. Далі куди? Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Ну, куди далі йдемо? Хвостиком мотиляєш, да? Опля, пішли ми далі. Надо все обнюхать, да? Обдивитися. Друзі тут були чи не були, да, Рижуль? О, веточки. Все, не будеш пригати на пеньок? Пішли далі, пішли. Пішли. Рижулька. Все, ми будемо йти додому, да? Рижуль, ми вже нагулялися. Ми йдемо додому, кажи всім пока. Да, Рижий? Пока. Ось така у нас була прогулянка сьогодні.